Доброго дня всім шанувальникам футболу, стадіон Чорноморець ззовні зсередини, на наших екранах. Ті, хто стежить на ТБ за матчами української прем'єр-ліги і можливо менш активно стежить за поєдинками української першої ліги. Я думаю, що за цією ареною за її видом вже насправді скучили величний стадіон на березі Чорного моря. І сьогодні на стадіон Чорноморець повертається. Повертається трансляції так у ПЛТБ Чорноморець, Зоря. Це дві команди, які роками тішили нас своїми виступами, і не тільки в рамках українського футболу, так і в рамках футболу міжнародного там теж Чорноморець і зоря були. І от попри те, що сьогодні Одесити це представники української першої ліги, але тим не менш клуб великий клуб, який сьогодні зустрінеться із Луганською Зорею. Ярослав Ракіцький. Подача від Ракицького У напрямку площини воріт. Запускає м'яч. Центральний захисник. Турбаєвський забирає м'яч. І намагається одразу швидкою передачею розвивати атаку своєї команди. Тому, передача від Микити. Не найкращою вийшла. Зараз Ракицький біля м'яча. Звичайно, кожен стандарт Чорноморця. Це робота для 44-го номера одеської команди. Є сигнал від арбітра. І подача з ударом поворота. 11-та хвилина. Чорноморець забиває. 1-0 на користь господарів Ярослав Ракіцький. Ми Про нього говорили. Він тут не забив. Але результативна передача саме в активі 44-го номера Одеситів. З місця виконано стандарт. І Максим Лопенок на ближній стійці, набігаючи далі головою. Ідеально під стійку перенаправляє. Трішечки навіть змінює траєкторію польоту м'яча і таким чином стає автором забитого голу. Олександр Кучер разом із штабом із гравцями на Алації. Поки що дуже стримано святкують всі навіс від руана. Дальня стійка там кілька партнерів бігало, але на виході Вадим одним і оплески від болівальників. Здебільшого, його сьогодні на кубок тримає свій шанс перший перших. Холлен, слесар. прострільний пас. Мішин удар. Добивання. І м'яч не опиняється у воротах. Маткевич не забив. Я собі думав там офсайд, чесне слово. Я навіть сумнів не мав, що там офсайд, Але принаймні від бокового арбітра рішення по положенню поза ми не маємо. І Вадим Ющишин такий сейв виконує. Слесар класно втікає. віддає передачу. Пробиває Мічен. Ющишин реагує. Хороший сейв після удару хорватського легіонера. Навіс від кутового пропраця вже спроба удару по воротах. Будківський, Джордан. Обидва вистрибували, і Бутківський за голову тримається. Перебуваючи на газоні. Вільний удар буде. Давайте звідси спробуємо, от якраз по офсайду. Зрозуміти, що до чого. Удар Слесар. Ні, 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 немає. Немає положення поза грою. Подивіться, який шанс втрачає Андрій Маткевич зараз. Робити рахунок один-о. Шеничнюк подачу виконав до штрафного майданчика. Дальня стійка там. Турбаєвський. Слесар на Мічина. А Мічин. Мічин вирішує сам бити. М'яч долітає до ноги полипобутківського. Але центральний нападник Зоріжував в офсайді перебував. Ну, реагуючи на удар партнера, напевне, зривався на добивання. Одразу ж поли Бутківський вперед. Зустрівся із м'ячем але положення грою Попов м'ячем, шем. пас пасу. Штрафний майданчик. Джордан доставляє ногу. перехоплює, Але продовжується атака. Зараз. Удар. за штрафного Трубаєвський забирає м'яч руки. Анель Райс пробував. Ярослав Аркійцкий. Прибирає свого шляху. Мічина. І на лівий фланг вирізає прекрасну роботу від центрального захисника Осман. Подача. І удар від Хобленка. Класний шанс для Чорноморця. Класний. І особливо. Ярослав Ракитський знову. Знову майстерність. Футболіста Джордан, по-моєму, трохи лінію офсайду потягнув вниз. Е -е, ще раз там демонструють. Кракітський прибирає Мішина. розуміє, Осман в цей момент що вже потрібно робити ривок. Ракіський ще раз звертався. Осман вже виконав прискорення, втік від свого опонента, виконав подачу, хорошу ще раз наголошує подачу. Хобленко непогану результативність показував. Попара пробуває поворота. Вадим Ющишин. Переводить м'яч над поперечкою на кутовий. А м'яч до рук забрав Микита Турбаєвський. Резервний голкіпер луганської команди цього сезону. Навіс Бутківський пробуває. Блокує його удар Ярослав Ракіцький знову. Непоганий момент для Пилипа Бутківського проходить за спину Ракіцькому передача. Якраз. Бутківський приймає м'яч але Можливо, свою позиційну помилку. Ярослав виправляє якраз хорошим стрибком і блокуванням цього удару. Навіть поли по Бутківської. Мічин повертав у напрямку пари Не пройшла передача Джордана. Перехоплення одразу ж Мічин бачить забігання Маткевича. Отримує передачу Маткевич. Простріл. Будківський. Будківський пробуває і слесар. На добуванні запускає м'яч паралельно лінії воріт. І от ще один шанс для зорі. Мічин класна передача. Оце його робота. Маткевича той здорово побачив. Бутківського пили б з місця. Дуже непогано направляв у дальній кут насправді. Дуже непогано. І Вадим Ющишин відзначаємо його. Красиво витягнувся. Красиво відбуває удар. Ще раз цей шанс прийняв. М'яч. Класно пробив. Будківський класно відбив Ющишин. Момент ще для зорі у штрафному майданчику порушує правила Петермічан. Два поєдинки Кубку України о 12.00 розпочалися вже добігають свого завершення. Паралельно з нашим матчем ще е, три поєдинки Кубку розпочалися в скидає головою. Будківський скидає, і попара пробуває. Але. Але не точно пробуває. А показує Дмитро Осоленко, що має бути кутовий удар. О, непоганий пас Хобленко. Кобленко пробуває все ж таки по воротах з-під Джордана. В один момент Кобленко Хобленка був. У першому таймі згадуємо осман з лівого флангу виконав подачу. і Обленко так в стрибку з лету витягуючи з м'яча, намагався пробувати, але непогана в цілому була позиція, але непростий удар для виконання. І буде намагатися команда Олександра Кучера грамотно оборонятися в другому таймі і не забувати про контратаки. А тут Бутківський забуває, робить рахунок один-один, коли -один, Бутківський. Е, ні, все ж таки є швидкий розгін для зорі у другому таймі. Так, першим моментом, як і Чорноморець у стартові 45 піти хвилинці, першим моментом одразу ж. Зоря забиває. 50-та хвилина. Поли Будківський. Центральний нападник зорі визначає цього. Ага, тут Будківський, бачите, тільки з цього ракурсу звернув увагу. Будківський схоже, що взагалі в дальній кут пробував. Поруч Ярослав Ракіцький розташовувався. І рикошетом від плеча 44-го номера Чорноморцем ячно так радикально міняє напрям польот. Ракицький на чій половині поля Ярослав. Тут же ударна позиція. Ракіцький, Ракіцький передачу віддає на лівий фланг. Козман вбігає прострілює. Дальня стійка. Романюк. Романюк із м'ячем. Романюк відпускає його занадто. Далеко від себе і позбавляє себе можливості завдати удару поворота. Боротьба із Микитою Турбаєвським, я так розумію. Не залишається поза увагою головного арбітра. Маємо хорошу атаку. Аракицький прекрасний пас. Осман вбігає. Виконує просільну передачу перший дотик Юрія Романюка. Момент для Зорі зараз. Порожні ворота Слесар. Ой-ой. ой, -ой, -ой. Ну, Навіть Вадим Юрчишин підбадьорив футболіста Зорі Артем. Слесар. Не влучає у площину воріт. Там де... Там, де це єдине, що залишалося зробити. Влучити площину воріт. А поміняли Андрія Яніча і змінила Андрія Маткевича. Коли Будківський з М'ячем. У Центр пас хороший Мічин. Пробуває воротах. Майже з лінії штрафного майданчика. і майже в кутворі. Володимир Юшчишина не влучає тут. Петер Мічен, але шанс непоганий. От зоря забила, зоря зрівняла рахунок і зоря продовжує так само інтенсивно насідати на чужі ворота. Mm -hmm. Ще другий удар тут момент для чорноморця. Турпаєвський підіймає м'яч вгору. і З другої спроби забирає його до рук. А Нель Райс Морено пробиває по воротах. Попара вирішив брати на себе ініціативу. Втратив м'яч. І три в два виходили насправді по польових гравцях дивитися. Лоперінок на найкращим чином головою м'яч зіграв. Петр Мічин з розвороту подає. Будківський. Приймає Будківський. Влучає ракіцького Ракицького. здається, Ракицький сьогодні більше ударів пили відбив, ніж Вадим Ющишин. Приймає м'яч в штрафного майданчику. Насправді, дуже класний пас від Петра Мічина. Там біля бокової, біля бокової лінії ворі. точніше в боротьбі з Якось так з-під себе викрутив таки цю передачу. Точно в груди пили по Бутківського. Вилітає зараз зі штрафного майданчика. Артем Слесар у штрафному перебував. Андрюшич. Швидкої подивіться, як класно. Вирізає у напрямку Слесара Цікавий пас. Заміна в зорі готується. Роман Саленко. З'явиться на полі. Поки що атакує Чорноморець. Когут. Подача. Дальня. Удар. Поворот. Так і це 2-1! Забуває Чорноморець. Олексій Хобленко. Моментів обмалі чорноморце було в другому таймі, але свій шанс знаходять. Все ж таки Олексій Хобленко робить рахунок 2-1. З... Дивимося, скляр свою роботу виконує. Так, відбирає, просуває м'яч. Далі Когут на фланзі. Когут прибирає Габріеля Скінню. Скіні навіть не пручався. І далі подача на дальню стійку. Ігор Пердута приходить тут до. Джордана в боротьбу із захисником Чорноморця. Але при цьому позаду ігора Пердути залишається вільний Олексій Хобленко. Підчатувавши дальність і опинившись там абсолютно на самоті. Слесар. Слесар прибирає опонента. віддає передачу Мішин. Поворота. Із Чішин. Над Каркасом заводить м'яч. Вдотик пробуває після цього пасу. Дартема Слесара скляр пролітає повз. Лесар віддає передачу. І набезпечений капітан зорі пробуває Петер Міч. Тут втрата від Хобленка. Жуніор Рейс повертає м'яч своїй команді. Ігор Пердута для Петера Мічина залишає і тут Анжушич не встигає до м'яча. І Чішин. накриває його. Все ж таки. Після удару вибігав сьомий номер. І Намагався реагувати на цей рикошет. Звіться це не було положення позагроя Ванжушича. І віддаємо йому належне теж. Дришлюк! Дришлюк! Вау! А, поперечку відправляє м'яч Кирилу. Мені теж здалося насправді, як і футболістам зорі, що Вадим Ющишин зробив дотик до м'яча. Дришлюк. Та він ворота м'яч відправляв. Дивіться, ну був дотик. Був по-моєму дотик від Вадима Юшишина. Якби не Юшишин, м'яч би зараз і в сіточку міг би залетіти. Ні, ні, не додає хвилинку. Вдає фінальний свисток, друзі. Чорноморець вибиває луганську зорю. У нас тут ніби представник нижчого дивізіону бубника вищого, але чесно, язик не підіймається назвати це сенсацією.